Усім привіт, друзі, з вами Winterfell на зв'язку. Друзі, вводьте мій промо в ю ей онлайн Winterfell T V з решіткою та отримайте приємний бонус. Друзі, давайте не збавляти актив під відео, а для цього треба, щоб кожен з вас підписався на мій канал, поставив лайк, написав будь-який адекватний коментар. Буду дуже вдячний усім і вдячний вже, хто це вже робить і робив. А ще цікаво... <laughs> А ще чекаю усіх в своєму telegram, кому цікаво слідкувати за моїм каналом та бути в курсі новин. До речі, друзі, напишіть у коментах, яку б роботу хотіли б ви побачити у відео. Мені дуже буде цікаво, і, і так я буду, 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 буду знати, що вам цікаво побачити і знати, скільки заробляти, скільки там туди-сюди, досвіду і так далі. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, річ піде про роботу фермерам, про тракториста, комбайнера. Ну і, в принципі, як носити яблука, хоча, ну там трошки поношу, один раз хоча б. Саме зараз я туди їду і усе покажу. Хто ще не протиснув лайкос, go, лайк, підписку, дзвіночок можете навіть протиснути. І тоді буде пушка-ракета. Так, виходимо. Але перед цим треба, я так зрозумів, заглушити двигун. Можна не закривати, можна, в принципі, відкрити навіть. У вас машину можуть угнати. У мене вчора таке сталося на стрімі. І тепер я поняв чому. Ферма знаходиться ось тут. Так, підходимо сюди, влаштовуємось на роботу. Водій, водій трактора доступно, складальник яблук доступно. А, складальник яблук і так доступно зразу. Водій комбайна. Трактор знаходиться ось тут. Так, бачу, трактор є один. Саме довше я помітив качатись до трактора. Ну, це все реально. А потім з трактора на комбайн уже там швидко. Сідаємо і поїхали. Заводись. Ну, походу, комбайн я пізніше буду знімати, коли звільниться місце. Так, все, тут ще один комбайн їздить, поїхали за ним. Необхідна посадка, все, полетіли. дев'ятсот, тисяча, капець, глянь, ти гроші капають, це що, нічого собі.
Ой, ну, конечно, короче, з емулятора трошки незручно, я, я знову кажу. Намагався телефон підключити, я його підключив, але щось знову, ну, підключив, але якість була не та. Погана якість передається в запис. Тим часом три тисячі вже, зароб... вже зароблено. Ого. А ще десь третій комбайн. По ідеї, три комбайни, три, та... три трактора чи скільки? Тут нема нічого? Ні. Що він стоїть? А, вон ще один комбайн. І от комбайн, все. Коротше, треба, щоб було трошки комбайнів, значить, більше і полів. Так, єсть, єсть, засіяли. Засіяли. Три тисячі зароблено. Зростає пшениця. Я потім його не зловлю. Коротше, написав, що можеш дати комбайн, я зараз для відео зроблю. А він каже, я його не. Я його не. Я для відео запишу комбайн, а він говорить, я потім не зловлю. Дивіться, навичка до двадцятого, до двадцять дев'ятого рівня підвищена, до тридцятого рівня підвищена. Тут якби качається все після того, як ви наносили яблука, все потім easy качається. Ладно, поїдемо до наступного попросимо, але, скоріш за все, він теж не дасть. Капець, гляньте, гроші капають, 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 чотири дев'ятсот. Ну, якщо так приловчиться, їздить, їздить, то, то чітко гроші капають. З'їздив я до ще одного комбайнера, але він також не дав комбайн. Ну, окей, будемо щось думати, як поїздити, показати вам на відео. Так, тепер заходимо в персонаж, мої навички, і дивіться, ферма тридцять шість із п'ятдесяти. Прогрес до наступного рівня дванадцять двадцять п'ять. Ну, складальник яблук, я не знаю, смисла, наверное, сенсу нема показувати, але зараз спробуємо. Ого. Бачили? Тут все easy, все easy. Хоп, чик-чик, тик-пик. Один раз сейчас покажу і все. Де, де, де яблочко, яблочко. Всі забрали. <laughs> Капець, це... Зараз десять тридцять дев'ять ранку. Нема яблук. Алло, де яблука? Всі яблука пожрали. Все, тут тик, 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 п'ять раз. Тик, тик, все, погнав.
Все, п'ятсот п'ятдесят гривень зароблено. Ну, у мене є премка, но я так поняв, премка не дає. Чи дає? Донат віп. У мене платіном. Платіном. Так, влаштувався я водієм комбайна. Ось такий скінчик водія комбайна. Але, походу, я зараз комбайн не зловлю, буду тепер або ввечері, або зранку, або зараз почекаю ще.
Ні, це сусідні.
На годиннику сьома ранку. А я що заходжу? А я заходжу працювати на комбайні, прикиньте. А що робить? Таке життя. Треба працювати вже з сьомої ранку. Знімати контентик для вас. Тому, хто дивиться, ставить лайк, комент пише. Дякую всім, хто підписується також. До речі, друзі, це вставочка з телефону запис. О сьомій ранку, прикиньте. Ну, це капець, да. Так от буває. Отак виглядає цей комбайн, швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. А тут я вже їжу шукаю, де б мені зібрати пшеницю. І на даний момент уже навіть трактори їздять, але зараз недостатньо. Тобто один комбайн був, а десь трактори десь гуляють, я не знаю, поки що щось зростає, шукаю, де би мені зібрати і якби заробити гроші. Ну що це за капець? А тут є один комбайн. І ще зростає. Зараз ми знайдемо і все ви побачите. І тут нарешті я знаходжу, що можна зараз зібрати. І погнали гроші капати. тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, сороковий, сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий рівень і чотири тисячі на рахунку. Як вам таке? Ну, походу, робота імбова, але цей комбайн дуже важко схопити, взяти, тому що тут дуже багато людей. І все, поїхали, сорок шостий рівень вже, сорок сьомий рівень вже, і гроші капають, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий, і що? п'ятдесятий рівень, шість тисяч на рахуночку, все, максимальний рівень, максимальний. Як вам таке?
Тим часом заходимо ще на дві полоски і гроші капають. дев'ять п'ятсот, дев'ять триста, десять тисяч, десять двісті, десять шістсот, дев'ять дев'ятсот, одинадцять, одинадцять триста, одинадцять сімсот, вісімсот, дванадцять ка. Я просто не встигаю. Я тільки що порахував, прикинув, прикиньте, чотирнадцять секунд треба, щоб проїхати дві оці полосочки в одну сторону, а заробляєте ви приблизно чотири тисячі. чотирнадцять секунд, чотири тисячі. Як вам таке? Це, на мою думку, дуже непогано. А ви як вважаєте? Катався, катався я і вирішив ще спробувати заднім ходом. І дивіться, заднім ходом все працює. Це капець. Ну, я, до речі, побачив, що так їздять, і думаю, спробую я. І тим часом, якби я вже заробив тридцять п'ять п'ятсот. Зараз підрахую і скажу, скільки я вам заробив і за який час. Я думаю, ви здивуєтесь. Попрацювавши двадцять п'ять хвилин приблизно, я заробив сімдесят дві тисячі, але беремо до уваги, що можна приловчитися, так би мовити, та швидше повертати та управляти комбайном і, відповідно, більше заробити. Але можуть бути нюанси по типу поле, не засіяно, заважає хтось і так далі. Висновок по комбайну та трактору з премкою дуже непоганий, як для початкової роботи можна заробляти. Дякую, друзі, за перегляд, особливо тобі, хто подивився це відео з початку та до кінця. Напиши таке. Вінтерфеловці, топчики.